Я знаю, мамо, важко плачеш. Ночами ти не спиш, чекаєш. Надієшся на диво, що прийду, обніму тебе, рідна, пригорну. Сльозу з твого обличчя ніжно витру. Свою любов, тепло колись мені ти віддавала, до свого серця мене ти пригортала. Та я покинув світ, але не тебе, матусю. Твоїм я ангелом у небі сяю, тебе від бід усяких вберігаю. Коли прокинешся раненько до схід сонця, посміхнись, а я загляну промінцем у твоє віконце. Я вірив, мам, в майбутнє, я хотів правди й миру, тому пішов в АТО, щоб захищати Україну. Я приклад мав від кого брати, що батьківщину треба захищати. Наш дідик часто говорив, як з честю він це все робив. А бабка наша все казала, як Господа за мене вона благала. Я повернувся, мама, пам'ятаєш? Крізь сльози ти мені добра бажала, та не за довгий час ти знову проводжала. У дверях, як тоді, в дитинстві обнімала. Дитину, Ромчику, синочку, бережись, я день і ніч буду молитись. Не так хотів я, мамо. Знаєш, додому мріяв з перемогою вернутись. Та клята ця русня життя у мене відібрала і в серці біль усій родині залишила. Вся Богданська долина мене героя на колінах, мамо, зустрічала. Зі свічками в руках до тебе, до хати, де ти мене чекала. Пробач, моя рідненька, я не обняв тебе, не зміг. Бо в Господа моя душа була вже. Мам, матусю, мамочко, не плач. Пробач, що я залишив рано так тебе.